З вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року набув чинності оновлений закон про мобілізацію та військовий облік. Згідно з ним, усі особи, які є призовниками, військовозобов'язаними, резервістами, мають пройти звірку персональних даних. Староста Першотравневого старостинського округу Визирської громади Василь Хміленко задля цього прийшов до місцевого ЦНАПу.
Система працює, і от сьогодні я особисто це провірив, я особисто також обновив свої дані, які в мене були в Т Ц К. Тому потрібно звертатися в ЦНАПи, звертатися в центри формування, тому що дається шістдесят днів, для, а потім будуть санкції.
Щоб оновити свої персональні дані у ЦНАПі, треба при собі мати певні документи.
Паспорт, ідентифікаційний код, номер телефону актуальний і за наявності, якщо користується електронною поштою, теж потрібна така інформація. Якщо електронної пошти немає, це не обов'язково.
шістдесят днів дається призовникам, військовозобов'язаним та резервістам на оновлення персональних даних. Для цього можна скористатися електронним кабінетом і, не виходячи з дому, пройти звірку та оновлення інформації про своє місце фактичного проживання та спосіб зв'язку через застосунок «Резерв Плюс». Його завантажують на смартфон через App Store та Google Play Market.
Якщо протягом цих днів людина змінює місце проживання, потрібно ще раз актуалізувати свої дані. Тобто це може бути неодноразово.
Людині, яка має статус непридатної до військової служби та виключена з військового обліку, не потрібно оновлювати дані. Про це є відповідна позначка у державних реєстрах та військових квитках.